Так, сьогодні по графіку у нас чищення каміна. От, і я згадала, що ще хотіла вимити скло. Отак воно у мене виглядає. Бідняга геть потемніло, почорніло все. Є такий лайфхак, який я давно хотіла показати. Беремо губочку, змочуємо водичкою легенько. От так лишнє віджимаємо. І достатньо всього-навсього. Видно, не видно, у нас відключили світло. Тому так. От. Зараз ще трошки намочимо. І таким чином дуже гарно і легко відмивається скло завдяки, завдяки попілу. Без хімії, без нічого. Робимо так до тих пір, поки не пройдемо по всій поверхні. І потім просто ось так. Бачите, вже видно, як воно все відмиває. Ну і після того, як все вимили і почистили, накладаємо дров і насолоджуємось через прозоре скло таким чудовим затишним вогником.